Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку, вправи, робимо розминку невеличку вправу сьогодні на витривалість. Я вас прошу, не забувайте, будь ласка, присилати мені свої відео уроки. Обов'язково не забувайте писати ім'я, вашу фамілію та обов'язково клас і від якого числа зроблено завдання. Розпочинаємо сьогодні спокійно. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Нахили голови вліво в праву сторону. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Повороти голови вліво в праву сторону. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Розпочинаємо. Раз. Тягнемось до гори. Два. Становимось на носки. В сторону руки три. Чотири. Руки перед собою. Раз. Потягнулися до гори. Два. Стали на носки. Руки в сторону три. Опустили чотири. Не, не бросаємо КД. Руки спокійно опускаємо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки зігнуті перед груддю. На раз, два. Два повороти зігнутими руками наліво, на три, чотири. Зміна положення сторони. Руки перед грудьми. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Два повороти тулуба вправо, два повороти тулуба вліво. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів якомога нижче. Розпочинаємо завдання. Раз, два. При цьому коліна не згибаємо. Три, чотири. Якомога нижче. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Якомога нижче. Молодці. Коли робимо, майже ладонями касаємось підлоги. Наступне завдання. Руки на пояс. На раз стаємо спокійно на носки. На два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Без різких рухів. Розпочинаємо. На носки стаємо якомога вище, підіймаємось. Раз. На п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось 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 на п'ятки. Два. Сьогодні ми з вами зробимо те ж саме, що ми зробили вчора. Вчора. У нас буде два повторення по п'ятнадцять рахунків. п'ятнадцять рахунків ми робимо раз, потім відпочиваємо секунд п'ять-шість і робимо ще одне повторення. п'ятнадцять рахунків, тримаємо спину, наші мишці, ніг. Розпочинаємо. п'ятнадцять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Робимо невеличку паузу, робимо п'ять-шість секунд відпочинку і продовжуємо теж е, це вправу. Ще одне повторення, теж п'ятнадцять рахунків. І на сьогодні все. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили.
Ви всі дуже, дуже добре виконуєте, дуже добре молодці. Не забувайте, будь ласка, робити ранкову зарядку. Будь ласка, не забувайте записувати мені свої відео, як ви робите фізичну культуру, як ви робите розминку і обов'язково, як ви робите розминку та вправу, яку ми робимо. Чи віджимання від підлоги, чи стійку на локтях, або прес, або е, які ми вправи з вами робимо після розминки, після зарядки. Бувайте, на все добре, не хворійте, будьте здорові. До побачення, на все добре, до, до інших зустрічей.